ООН проголосувала за резолюцію щодо виводу російських військ з території ЗАЕС. Чи станеться це у 2024 році? Дозволять бити своєю зброєю вглиб Сосії. Хто перший дозволить бити вглиб? Сімка у нас є. І тут історія про те, що наша економіка зараз в жопі.
Чи дійсно у Зеленського параноя щодо його вбивства?
Чи дійсно у Зеленського параноя щодо замахів? У нього зараз більше не параноя щодо замахів, а історія дуже сильно нервова, яка виглядає так, що його обманули, надурили, підвели, і йому прийдеться піти. Отак от виглядає зараз ця історія, і він це розуміє. ООН проголосувала за резолюцію щодо виводу російських військ з території ЗАЕС. Чи станеться це у 2024 році? 24 рік. Рашисти покидають ЗАЕС. Чи буде так? Ой. Буде так в 24-му році, на жаль, що до них приєднається якась всесвітня організація і буде разом з ними наче забезпечувати якусь безпеку, якийсь захист для ЗАЕС. Це, не знаю, те саме, що головою батьківського комітету в школі обрати педофіла або маньяка. От це приблизно така історія. Так, чи будуть усі обіцяні F-16 до кінця року в Україні? Не треба нам про це дивитися, нехай будуть. У Пентагоні заявили про розмову міністрів оборони США та Сосії. Це вже другий дзвінок за 3 тижні. Звідки у вас такі дані? Про що домовляються країни? Значить так, про що домовляються?
Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-які коментарі. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращити відео. Залишайте коментар, який вас цікавить саме до експерта. І вже в наступному відео експерт зможе на нього відповісти. Дякуємо вам за вашу активну участь в розвитку канала.
Чи є загроза наступу на Київ?
Чи є загроза, що підірвуть фашисти Київську ГЕС? Чи є така загроза, що підірвуть Київську ГЕС? Ой, обов'язково вони будуть це робити і хірячити по ГЕС не один раз. У Польщі розбився навчально-тренувальний літак. На них могли літати українські пілоти. Чи доклала до цього руку русня? У Польщі розбився тренувальний літак. Причому тут русня? Ви знаєте, на жаль, ні при чому. Це історія про те, що замкнуло одразу в двох місцях. Причому тут і людський фактор, і технічний фактор. Яка роль Орбана у міжнародній політиці і які зв'язки він має з Трампом? Роль Орбана в міжнародній політиці. Ой, Чебурашка шукає друзів. Оце його роль. Значить, історія про те, що чомусь ця людина має доступ до ресурсів, і це дає йому владу, і це дає йому силу, як його інші бачать, але цей доступ до тих ресурсів дуже для нього тимчасовий. Що, давайте так, що хорошого буде на прикладі Орбана? Ми з вами побачимо і доживемо до того дня, коли він змінить свою позицію, риторику і буде дуже сильно хотіти відмитися, відчиститися і зробити щось хороше, навіть якісь прям самопожертвування будуть з його боку. Буде вже пізно, але то таке.
А чи змусять Байдена зняти свою кандидатуру з президентських перегонів? Дивилися вже це питання, давайте так. Що тоді карти казали, що зараз карти кажуть, що його пронесе, але не надовго. То питання часу, коли він вже не зможе ходити своїми ножками, і це вже дуже скоро. В Європі чи в Штатах першими дозволять бити своєю зброєю вглиб Сосії? Хто перший дозволить бити вглиб? Так, щоб, знаєте, це було монументально. Європа, Штати. Де зелене світло буде першим? Європа. Європа. Так, видання якесь пише, що у Зеленського параноя щодо замахів на нього з боку Сосії. Чи дійсно це так? Дійсно так що? Параноя чи замахи? Чи те інше дивимось?
Хто переможе – Росія чи США?
Рашка і Штати. Про те, що потрібно піти. Дуже цікаво. Рашка навіть готова буде піти тільки за умови зміни влади. Подивимось, цікаво. На Сосії днями впав пасажирський літак. Нібито це був тестовий політ після ремонту. Як зараз з авіапромисловості? Та пішли вони в пізду, слухайте, авіапромисловість. Українська економіка за перше півріччя зросла на 4,1%. Чи слід очікувати погіршення ситуації під кінець року? Ситуація з нашою економікою до кінця року. Ситуація, коли два жебрака йдуть по вулиці без взуття і дуже хворі, як ви бачите, да? І при цьому сніг, холодно, вона каже сама за себе. Отака у нас ситуація. Це як прожитковий мінімум, такий, що його, ну, ледь вистачає на комуналку, якщо що. Я вже мовчу про пенсії. Далі як буде? Економіка.
Тут просто чувак стоїть і, ну, ридає над чимось втраченим, розумієте, над якоюсь втратою. Тобто оці дві карти, вони кажуть, що, ну, трошки хірові справи, м'яко кажучи. Що буде далі з економікою з нашою? Угу. Так, давайте так. 100 гривень донат, молодці, дякую. Два основних числа, які випадають, це 7 і це 8. Це так, на останок у нас ось така історія випала. І я вам хочу сказати, що це або 27-28 рік, або 7-8 місяців от зараз, які будуть впродовж, да, цих місяців. Навіть одна тут ще вісімка у нас є. І тут історія про те, що наша економіка зараз в жопі, а далі з цієї жопи неодмінно треба буде виходити. Методи виходу з цієї сраки, вони будуть дуже жорсткі. І вони будуть пов'язані з війною і з абсолютно новими законами та положеннями про гроші. І все, що з ними пов'язано. Отак воно буде. Ну і цифра 7 або 8 тут у нас буде прям дуже яскраво себе показувати. Це рік або це строк сьогоднішнього дня. Дякую.
Дякуємо, що дивитеся наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-які коментарі. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращити відео. Залишайте коментар, який вас цікавить саме до експерта. І вже в наступному відео експерт зможе на нього відповісти. Дякуємо вам за вашу активну участь в розвитку канала.